Доброго дня! Сьогодні, шановні друзі, в мене якась така вроді особлива подія. Моєму каналу, який існує вже дуже багато, вже десь 4 роки, можна і точно сказати, з 31 березня 2020 року. Сьогодні йому виповнилося, не те, що виповнилось 4 роки, це вже минуло, це вже 4,5, але я набрала 1000 підписників. Я дуже дякую всім, хто до мене підписався і хто ще прагне це на майбутнє. Але розкажу, чому я почала займатися блогерством, не знаючи навіть, що це означає. Коли почався якраз тоді ковід, і було, звичайно, важко всім. Важко було всім, тому що несподівано люди дістали страшну хворобу, люди помирали, люди страждали, люди боялися. І в мене якась така прийшла думка, що я повинна якось людей заспокоїти, навіть розказати якийсь такий вірш заспокійливий, сказати їх своїми словами: люди, не бійтеся, люди не лякаються, люди то пройде, то не буде завжди. Я дуже хотіла цього впливу на народ, на масу, щоб людям щось допомогти. Ну і почала той перший блог, другий, третій, зразу я дуже зацікавилася, але була ще одна причина, бо я подумала, я автор 12 книг поезії та прози, я свого часу видавала по 500 примірників, потім вже останні книги, коли я вже лежала рік в лікарні після інсульту, діти мої ходили до видавця, мені виходило, реально було по 10 екземплярів, і після тої 12-ї книжки, яка вийшла в 18-му році, по-моєму, я вже нічого не видала, а маю багато написаного. І чому я почала ці блоги? Я думала, що, можливо, я таким чином популяризую свою діяльність, тому що займалася літературною творчістю, по суті, все життя. Навіть перший вірш написала, коли мені було 10 років. Знаю, що Леся Українка в 9 років написала вірш «Ні долі, ні волі у мене немає, зосталася тільки надія одна». І ось я собі так посвятила своє життя цій творчості. Період між 40 і 50 років я дуже активно працювала, виступала, мене запрошували на різні заходи, була щаслива, тому що і люди були щасливі, мене обіймали, мене цілували, до мене дзвонили і дякували за ці мої твори. І тому я подумала, що, можливо, я буду вести, оскільки відкрився такий шанс працювати блогером, буду вести ці свої блоги і буду популяризувати і читати ці вірші. Особливо мені сподобалось під музику. Це мені не вдавалося, мені це мій синуля робив. І ось я якийсь час зробила якусь частину відеоблогів. По-моєму, зупинилась на 150 підписників. Почалася війна і якось мені відійшло це бажання, просто якось так в кожного якісь свої правила життя і свої думки, свої переживання. Я майже нічого не робила весь той рік, перший рік Великої війни. Потім, коли вже закінчувався цей перший рік, тобто 22-й, я раптом згадала, що я маю багато людей, яким я видавала книжки, яким я оформляла свій власний колективний збірник у лабіринтах душі. Я вирішила дати на гора, як кажуть, тих авторів, серед яких вже кількох людей немає в живих. Я вирішила почитати, розповісти про них, почитати їхні твори. Але весь той час я ще горіла бажанням вести і різні рубрики. Наприклад, я вже не раз розповідала, що протягом життя я підготувала багато книжок, і ось дві з них в чорновому варіанті «Перемога духу над тілом» і «Чути голос власного серця» або «Як перехитрити вік», і серія «Гарантія здоров'я і краси». Я багато таких блогів провела, і люди задоволені, просять мене ще продовжувати, особливо тему, як схуднути, як добитися якогось доброго результату. Ну і багато чого іншого мене зацікавило. Мене цікавить навіть тварини, як вони реагують на людей, як вони розмовляють з людьми, які в них повадки. Мене зацікавили короткі відео. Я почала багато давати коротких відео, які мені виходять спонтанно. Я зніму природу, прекрасну літню природу, квітку, дерева, листя пожовкле. Мені приходить вірш, який я потім начитую і підставляю музику, і на ці відео короткі дуже багато людей підписуються. Напевно, довгі людям важче читати і важче дійти до кінця, щоб я якимось чином набрала ті години, бо я раніше про монетизацію не думала, але коли вже підійшла 1000, які вимагає YouTube, я подумала, а чому б ні, може раптом я якусь пенсію отримаю, а то в мене пенсії, на жаль, мені 71 рік немає, через силу різних обставин життєвих. І ось так я подумала, а раптом в мене піде та монетизація. Зараз мені треба ще 3000 переглядів, годин переглядів, щоб я виконала ті умови партнерської програми. Ну, мені стало дійсно цікаво, тому що я спілкуюся з людьми, і зараз я ніби, як завжди кажу, я сижу і бачу вас в якомусь залі, і знаю, що ми спілкуємося, знаю, що ви до мене добре ставитеся. І дуже б хотіла вас попросити, мій канал, ви знаєте, Галина Пановик, це мій псевдонім Галина Лісовецька Пановик, книги мої так пишуться. Канал Галина Пановик, «Мозаїка життя». Дуже б хотіла, щоб ви писали більше мені відгуків і неважно яких. Не подобається, прошу писати, не подобається, краще треба. Тому що основна моя ціль видавати свої вірші, але буває, що приходять думки і по оздоровленню, по медицині, і філософські думки, і якісь взагалі думки, які охоплюють цілий світ, які нас хвилюють.
І я вам хочу висловити свою думку. Це так само входить. У мене є достатньо рубрик і про Львів, і про львівські кав'ярні, і про львівські вулиці, які довелося мені топати своїми ніжками від 17 років в центрі, працювала в редакції і працювала в науковій бібліотеці, і постійно була на тих вулицях, на проспекті Шевченка, проспекті Свободи. Я бачу, що людям дуже подобається, до речі, дивитися міста, дивитися гарні вулиці, дивитися цікаві вулиці, тому що Львів дійсно дуже гарне історичне місто, і багато людей, які проживають навіть в інших країнах, мені відповідають на ці мої відео, які я знімаю з гарних і таких дуже старовинних, цікавих вулиць міста Львова. І ось я думаю, привітайте мене, будь ласка, я буду дуже рада. Привітайте мене принаймні в цьому відео. Це моє не заключне, а такий мій, ну, скромний тріумф. У мене є нарешті 1000 підписників. І я зрозуміла, що, можливо, і піду далі. Як людина щось хоче, людина обов'язково досягне. Багато є, я знаю, молодих дітей, які якось вміють просуватися. Може, батьки допомагають, може, знають якісь нюанси комп'ютерної технології. <coughs> Просуваються вперед, мають мільйони, там тисячі. У мене все скромно, але я зацікавилася, особливо і моя дочка так само блогер в Ютубі, і син мені допомагає обкладинку робити і робити композицію, тому що я не завжди вмію. Ну, в коротких відео мені виходить робити і під музику, і підставляти, а з'єднувати я ще не все вмію. І я рада і дякую своїм дітям, які мені дещо допомагають, і рада всім своїм людям, всім своїм підписникам і непідписникам, які часто мені пишуть і тішаться, і радують око. Я всім бажаю гарного здоров'я, гарного настрою. Бажаю, щоб ви мене привітали так само. Не забувайте писати мені, спілкуватися зі мною. Я буду рада, тому що життя таке складне, особливо в моєму віці, з всіма моїми болячками. Це моя радість зараз сидіти тут, в своїй прекрасній кімнаті, коло тих квітів, які мені подарували на концерті хору «Західний вітер», представники з Києва, і ті квіти вже тиждень стоять, і завтра, напевно, я знову піду. Так само людям дуже подобаються львівські хори, які співають в центрі коло пам'ятника Шевченку. І я маю задоволення з ними співати і так само популяризувати той хор головний, де диригентом Ярослав Галан, співак. І так само це людям подобається. Я щаслива, що я можу і хоч трошки брати участь, і навіть деколи при можливості кидати на ЗСУ, які збирають хористи на Нашу армію. І тому все, тіштеся, насолоджуйтесь життям. Війна скоро закінчиться. Давайте будемо вірити в то, мріяти в то. Хто хоче працювати блогером, працюйте. Я раніше навіть в своїх виступах казала, мені не так важно, на що мені ті лайки, на що мені це просування, але мені стало цікаво, ну, сьогодні минуло. Підписався тисячний підписник, так що привітайте мене. На все добре, ваша Галина.
Ага.